Друзі, всім привіт! Сьогодні буде, в принципі, я цей розклад роблю на місто Дружківка кожен тиждень, але ніколи його не виставляв. На цьому тижні вирішив виставити в загальний доступ. Прямо на всю колоду Ленорман. Розклад по місту, по небезпеках, по загрозах. Основним головним, вибачаюсь, бо вже пізно, вечір, щоб не відблискували, щоб було видно карти, ну якось так будемо освітлювати. Небезпека, загрози, прям весь тиждень дуже напружений. Таке сполучення карт – це небезпека в будь-який час, коли ти не розумієш, чи безпечно, чи небезпечно. Це навіть можуть бути вибухи, обстріли, коли немає тривог, це не тільки про РСЗВ, тут карти натякають більше на те, що велика загроза зараз саме від дронів. Дронів вони націлені на логістику, на інфраструктуру міста, також заводи можуть бути під загрозою і велика небезпека для життя та здоров'я цивільного населення. Прям постійні обстріли, постійна небезпека. В основному, звісно, націлені на все, що пов'язане з нашими захисниками, на ресурсні, важливі приховані об'єкти, націленість на те, щоб це знищити. Оце в них є в пріоритеті, саме ресурсні об'єкти, якісь приховані склади, зробити нам проблеми, перешкоди з постачанням для наших захисників основних головних ресурсів. В принципі, також загрози для життя, здоров'я цивільного населення. Знову ж таки, все, що стосується якихось прихованих складів для наших захисників. От якщо в таких районах, це не тільки саме місто, це і по області, зробити важкість, щоб довелося чекати ресурси і для цивільного населення, і для наших захисників. Вони володіють інформацією, відслідковують їм і передають. На жаль, зрадники нашої держави передають інформацію, ну, звісно, і дронові. Дрони літають, виглядають всяку інформацію. Основна головна задача – зробити важкість. Це стосується покласти зв'язок, покласти інтернет прямо в певних районах. От те, що саме наближене, те, що ближче до фронту, прям дуже велика небезпека для цих районів.
Околиці міста, я так розумію, тут от Райське, там що от в тій стороні, чомусь мені прийшла така інформація. Знову ж таки, все, що між містами, Олексієва Дружківка, те, що між Дружківкою і Костянтинівкою. Оце під загрозою. І взагалі тут прям от певні райони, велика небезпека, прям дуже багато буде дронів. В принципі, це ми в новинах і так бачимо, не кажіть, що це там я не читався. Карти так показують, що прям дуже багато, дуже важко через те, що дуже багато в певних районах, саме там, де логістика пересування, велика небезпека обстрілів, дронові атаки. От хочуть зупинити, я не знаю, чи достатньо видно, хочуть прям зупинити рух, щоб була слабкість на державному рівні, щоб було прям страшно і неможливо, як зробити, як, ну, в облаву, як кільце, як от таку створити ситуацію, щоб прямо на державному рівні було важко доставляти ресурси ну, в ці регіони. Щоб треба було шукати якесь рішення, якісь шанси на те, щоб можна було сюди щось доставляти. І тому, в принципі, карти натякають на те, що поки що не стало таке важке становище, особливо дітей, є шанс в більш безпечніші місця вивести. Ось така ситуація. Як завжди, розклади далі будуть Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, Костянтинівка, Незламні оракул, цей на таро більш детально. Ці розклади також будуть. Чекайте, трошки пізніше все виставлю.